Друзі, привіт! Ми на заводі Urban. Це новинка. Молочний шаттл триста п'ятдесят літрів. А, бачите, він їде туди-сюди. Що новенького, крім того, що збільшили бочку триста п'ятдесят літрів, е, так, такий тримач для годівлі ввечері, зранку можна налаштовувати світло. Також е, форсунка для промивання, це автоматом. Після того, як випоїли, вставили, там така форсунка, яка е, миє і ці мертві частини, там де е, важко мить, то треба спеціальна тряпочка і так далі. Широкі колеса, до речі, без е, е, гуми, без е, камери. Так що, так, рухаємося далі. Е, ось уже є чотири дози. Раніше було три. Раз, два, три, чотири. Цим телятам півтора літри, цим дві, цим три, цим може чотири, скільки ви хочете. Так, рухаємося далі. Це новинка Євротіра минулого. Екопротект називається. Екопротектор. Значить, коли при індивідуальному утриманні, для того, щоб не робити дезінфекцію хімічними засобами, можна це робити ультрафіолетом. Значить, будиночок, коли забрали теля, під'їжджається шаттл і кілька хвилин стоїть ультрафіолетом, убивається вся мікрофлора і будинок стерильний. Тобто це така новинка, скажімо, зараз в Англію дуже багато використовується, в Америку. Ну, скоро е, це е, опціональна функція, замовляйте, в Україні також може бути. Ідемо далі. Це новинка позаминулого Євротіра, Vital Control. При груповому утриманні телят на автонапувалки можна робити моніторинг здоров'я, тут робити, е, е, фіксувати, в кого там легеневі захворювання, в кого був понос, можна температуру поміряти, це градусник. І ця інформація вся зберігається в автонапувалки Alma Pro. Потім зоотехнік дивиться в комп'ютер і видно ось конкретне теля. У нього була проблема із здоров'ям. Потім можна буде робити висновок пізніше, чи залишати собі майбутню цю теличку собі, чи може продати на експорт. Так що є така можливість. Йдемо далі. Це все сімейство Alma Pro. Ось новинка е, минулого Євротіра. Е, це е, дезінфекція ультрафіолетом е, соски. Коли теля заходить, А, вже виключено. А, а, точно так. Ось, бачите? Включилося світло. Теляти немає, кілька секунд, і там абсолютно все стерильне. Це ще, скажімо, найбільш реально крутий метод дезінфекції соски. Хто хоче таке, то це можливе. Так, що ще у нас новенького? А, ага, ось ідемо сюди. Це автонапувалка для козенят і ягнят. Одна соска на двадцять-двадцять п'ять телят. Це єдина автонапувалка в цьому сегменті, в всьому світі, коли є індивідуальна фіксація, скільки хто випив молочка. Якщо є е, проблеми із здоров'ям, конкретно теляти, чи вони ж ягняти, козеняти, ми це знаємо. Потім зазвичай випоюють цих тваринок е, волю. І там таке неконтрольоване споживання, а якщо це замінник цільного молока або е, цільне молоко. І таким чином потім, коли відлучають від молока, то у них є падіння продуктивності. Тут з цим проблем немає. Ми так же само контролюємо, можемо контролювати здоров'я козенят, ягнят, як і телят. Тому це реально, ну, висока ступінь управління. Один автомат Alma Pro може, ось бачите, Alma Pro L, так вони відрізняються, може годувати до двохсот тварин. Так що, хто козоводи, хто цікавиться, не треба тільки думати, що Urban це тільки телята, це також і козенята, і ягнята. Отакі новинки фірми Urban в Україні через компанію Чуб Агроконцепт. До зустрічі у вас на фермі. Слава Україні!